Всім привіт! Пам'ятаєте, я минулого разу, коли знімав статистику, я показував дані звідси, з цього графіка. От, наприклад, по місяцю можна було подивитися, так, отаку картинку, так, чи річні дані. А знаєте чому? А тому, що статистика зламалася в додатку. А от тепер найцікавіше, показую, де зламалося і як його виправити. Якщо залізти у статистику і подивитися дані виробітки і споживання електроенергії в додатку Deye, моніторингу Deye за останні дні жовтня, а саме 29, 30, 31 число, то чітко буде видно, що воно показує виробництво 0, а споживання якихось нещасних там, ну, мабуть, 1, 2, 3 кВт. А чому так? А тому що відбувся перехід на зимовий час. І додаток, оскільки він живе з інтернетом, він туди перейшов, а інвертор – ні. Чому? Дивимось далі. Як виявилось, інвертор жив у режимі старого часу, і лише привівши його до тих самих значень, які і в додатку, і в реальному житті, от в мене галочка TimeSync була вимкнена. Так от, лише зробивши ці маніпуляції, вдалося повернути статистику в нормальний рівень, і воно тоді стало, отак як зараз буде на картинці. А на картинці чітко видно, що день, коли до мене дійшло, що треба змінити, це було 2 листопада. І от за 2 листопада і далі статистика вже коректна.
І що важливо, оскільки цей малий інвертор синенький, він теж від цього ж самого виробника, від Deye, у нього була та сама історія. І от знову ж таки, привівши значення години до тої, яка потрібна, все стало на свої місця. І тепер в додатку можна спостерігати повністю роботу по видачі і статистику. Правильну статистику. Показую, як це.
Я, здається, ніколи ще раніше не казав, що вітроінвертор від Deye, він ставиться в той самий додаток по моніторингу, що і звичайний сонячний інвертор Deye. Вони у мене живуть в купці, от дивіться, там де девайси, бачите, він 2 підшитий. Заходите, дивитесь, все видно, все чітко, скільки в даний момент. І така сама статистика за схожою схемою, як і з звичайним сонячним інвертором. Все прекрасно працює. Ну, але поки до мене дійшло, пройшов час, знову ж таки, тут дані коректні будуть відображатися лише з якогось пізнішого числа.